Дівчата, якщо ви бачите, що в унітазі у вас підтікає так оце, як у мене, збирається водичка, зараз швидко покажу, як це все можна прибрати. Розкручуємо кришку, знімаємо кришку. Так, це наш бак. Нам потрібно зняти ось цю штуку. Просто провертаємо її в сторону. Кран перекриваємо, щоб водичка не додавалася. Виймаємо цю штуку. У нас є тут ось така прокладка, вона вже зносилася. Зараз я зніму ось це захисне кільце. Зняла я кільце, ось ця прокладочка, бачите, на ній утворився вапняний наліт. Зараз ми його здеремо ножиком і замочимо цю прокладочку в кип'яченій воді. Очистили від вапняного нальота, заливаємо кип'ятком. Залишаю на 5 хвилин. Вона добре розрівнялася, тепер даємо повністю їй охолонути. Встановлюємо все на своє місце і ставимо назад. У нас є пази, ставимо назад в пази. Вмикаємо воду, накриваємо кришкою. Вставляємо назад. Пробуємо змивати.